Готуємо разом зі мною чанахи. Мої вітання, дорогі мої друзі. Пам'ятаєте, я закривала квасолю з м'ясом. Запланувала сьогодні зварити чанахи. Смакота неймовірна. Цю заготовочку можна їсти так, з хлібчиком. Зараз я чищу картоплю, моркву. Чанахи буду варити в мультиварці. Картопелька в мене вже відварюється. От морквочку порізала, один баклажанчик невеличкий, цибульку. Дістала, в мене були білі грибочки. Зараз їх промию і кину до картоплі. Вже обсмажується цибуля, морква і баклажан. Зараз ще добавлю трішечки томатної пасти сюди. Добавляю лавр, суміш перців, духмяний перець. Відправила засмажку. Я перевірила, картопелька вже готова, грибочки готові. І відправляю квасолю з м'ясом, з зеленню, з чесничком. І тут сушений кріп. От чанахи і готові. Хтось буде їсти з такого горщика. Гаряче. А я вам вирішила показати в тарілці, як виглядають чанахи. Друзі, це дуже-дуже смачно. У мене такий експрес-варіант, швидкий. Тому що фасолю треба довго варити. От, і аджичка свіженька, тільки но зробила. Отут в мене така підчеревина. В прикуску перець болгарський, помідори. До речі, перець болгарський можна було додати і в чанахи. Ну, в прикуску вітаміни краще. Усім смачного! Яка це смакота!